Зранку окупанти атакували Україну. За даними Де Ес Ен Ес, у Києві у кількох районах є пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Також влада повідомляє про знеструмлення та проблеми з подачею води. За даними ОВА, є кілька загиблих та десятки поранених. У Харкові є влучання в середмісті. Пошкоджено житлові будинки. Попередньо відомо про близько півсотні поранених. На місцях працюють профільні служби. Повітряна тривога у різних регіонах України тривала понад шести годин. Ворог випустив приблизно півтора десятка стратегічних бомбардувальників. Також вночі окупанти атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено тридцять п'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед». Це всі, що були випущені по території держави, звітують військові. Атакували також Дніпропетровську, Запорізьку, Сумську, Миколаївську, Херсонську, Донецьку та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Через наслідки масованої атаки по Україні є пошкодження у мережах «Укренерго». За даними компанії, знеструмлено двісті п'ятдесят тисяч споживачів. Дані уточнюються. Енергетики наголосили, застосування графіків відключень не планується. Протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. Українські захисники відбивають атаки на Куп'янському напрямку біля Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Стримують ворога і на Бахмутському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що його першочерговим завданням на цьому етапі війни з Росією є захист Сходу. Про це повідомляє The Economist. Гарант заявив, що першочерговим завданням у сухопутній війні буде захист Сходу, порятунок цих дуже важливих міст України – Сходу і Півдня, Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Херсона, Миколаєва і захист критичної інфраструктури країни. Зеленський наголосив, що швидкість досягнення успіху буде залежати від військової допомоги, яку Україна може отримати від своїх західних партнерів.